Добрий день, малята! Рада вас я зустрічати. Заняття починаємо. Увага! Не зіваємо. Сьогодні я вас запрошую до країни загадки. А ви знаєте, що таке загадка? Це невеличкий віршик, в якому про щось розповідається. Або про овочі і фрукти, меблі і посуд, явища природи і пори року. Я пропоную вам сьогодні познайомитися з загадками про одяг. Слухайте їх уважно, подумайте і серед двох запропонованих відповідей виберіть вірну. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Як ви гадаєте, що це? Жилет або шуба? А вже ж шуба. Слухайте наступну загадку. Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. А що це може бути? Піжама або сукня? Вірно, це сукня. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Знайдіть вірну відповідь. Що це? Кофта або куртка? А вже ж куртка. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Що ж це? Шарф або рукавички? Так, це рукавички. Ступні ніг нам обіймають, під штанці їх одягають. А що ж це може бути? Напевно, шорти або шкарпетки. А ви як гадаєте, малята? Так, вірно, це шкарпетки. Від води не промокає, нас від дощика ховає. А що ж це може бути? Напевно, парасолька або дощовик. А ви як гадаєте? А вже ж дощовик.
Що за диво? Не штани. Замалі вони. З собою беруть їх на курорти найрізноманітніші джинси або шорти. Молодці, малята! Це шорти. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових. Її гордо я буду носити, як оберіг мені буде служити. Як ви гадаєте, що це? Сорочка або вишиванка? Вірно, це вишиванка. Молодці, малята! Чи сподобалося вам відгадувати загадки? Чи виникли у вас труднощі під час відгадування? Наше заняття закінчується. До нових зустрічей!